Пізніше. Але закінчити його не вдалося. Коли фінансування повертається до міста, одесити згадують про ті проекти, які були заморожені. І, звичайно, що не одразу, але в якийсь момент вони приходять до того, що треба добудувати оці всі церкви, які були заложені. Чому не закінчують будівництво саме цієї Катеринінської церкви? Що Одеса втрачає своє таке військове значення, військові звідси йдуть, і, в принципі, церкву вже нема для кого закінчувати. І отак певний час вона ще стоїть така недобудована. Ну, треба сказати, що деякі одеські бізнесмени, вони все ж таки намагалися якось закінчити це будівництво. Місто приходить до висновку, що цього робити вже не варто, тому що за 20 з лишнім років ця споруда недобудована, вона фактично вже нікуди не годиться, її треба просто ліквідувати і знести. І, власне, так і відбувається. В 1821 році цю споруду недобудовану її взагалі прибирають з площі.